Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я. Сьогодні ми почитаємо розкладик про кохання, про коханих, про їх думки, про їх бажання. І ось цей світлий рушничок я постелила особливо для тих людей, які дійсно боронять нас на війні, лікують, рятують від пожеж. Ми чекаємо на вас, ми дочекаємося. Дай Боже вам сил побільше. Зараз починаємо. Три варіації, однак за відчуттям, і спочатку послухайте історію. Ваша історія кохання, можливо, для когось це ваш чоловік, а для когось новий знайомий, з яким ви бачилися разочок. Подивимося. Перша, друга, третя варіація. Третя і друга зачекають, а ми починаємо. Перша історія. Ось тут якась несподіванка в цій колоді нам розповідають про несподіванку неприємну, яка трапилася в вашій історії. Ось нібито забрали людину із свята, дня народження, бо навіть ви могли побратися нещодавно. А пізніше не пройшло багато часу, через ворогів ваша людина мала відлучитися, поїхати. Тут все ж таки втручання ворогів. А не обов'язково, що це все стосується лише військових, дійсно ситуацій багато в житті, однак через неприємності ви не спілкуєтеся, ви принаймні так бачите ваші стосунки. А хто ви? Хто ця людина для вас? Я все ж таки не можу сказати, що дивляться сімейні пари, тому можете обрати іншу варіацію. Тут ви <laughs> людина, яка може змінити долю. В цій колоді це перехрестя, тобто ви та людина, яка може навіть впливати на, якщо це не коханий поки що, та людина, яка вас зацікавила, впливати на думки, і ваш вплив буде достатньо великим, якщо ви продовжуєте спілкуватися, бо може повернутися людина праворуч.
В праву сторону. Ця людина, її показують самотньою, трошки навіть відлюдною, мовчазним. Або, ви знаєте, така людина, яка може навіть і посміятися, пожартувати, але ось ви відчуваєте внутрішню природу, що вплинути ем, на думки швидко не вийде. Це мудра людина. Відсторонена трошки від ну, таких звичайних, несерйозних, можливо, <laughs> іноді. А, однак для людей приємних забавок людина поїхала від вас, повторюється, відлучилася. А чим вона вас зацікавила? Силою своєю внутрішньою, а ще тим, що ця людина вірна своїй справі. Дійсно, ви або побачили, або чули про цю людину, що якщо вона щось пообіцяла своїм рідним, колективу, вона буде це робити. І витривала, витривала людина. Якщо ви впізнали, дивимося далі. Лист від цієї людини. Все ж таки тут знайомі або приятелі, або навіть якщо ви вже і стали коханими, ви не домовилися поки що про сталі стосунки, бо людину якось доля забрала від вас. Почитаємо. Так. Я вас вітаю. <laughs> Десь ви угледіли те, що людина цікава, що вона не така проста, як здається, на перший погляд. Людина вам розповідає, що затягнулися ті події, які вас розлучили, і вона має боронитися від певних подій. Навіть якщо це не ось ті професії, які я спочатку перелічила, це може бути праця, навантаження велике. Однак людина, якби вона не була такою, знаєте, усамітненою за природою своєю, а балакучою, ось нібито, знаєте, ви <laughs> розговорилися і відверто починаєте ділитися думками. Вона б написала вам в листі, що ви така людина, жінка або чоловік, з якими варто створити спільний дім, родину. Ви дійсно гідні того, щоб вас називати королем-королевою. І Верховний суд розповідає про те, що людина, мабуть, навіть на відстані зрозуміла, що ви можете стати значною особою. І це визначна подія. Навіть якщо ви там десь з приятелями зустрілися, чи випадково, чи навіть легесенько десь вас <laughs> переплила доля в кав'ярні, це було недовго. Знаєте, людина обмірковує те, що з вами можна було б створити серйозні стосунки, королева земна і Верховний суд. І в цій колоді неймовірно гарний аркан, який нам розповідає про орликів, які гніздяться. Я вас вітаю. Добре, давайте ще почитаємо, <laughs> що ця людина розповідає вам. Ось нібито вона забулася трошки про свою стриманість. Розповідає те, що хвилюється про затяжні події, які не дозволяють навіть щось і планувати. Наразі тяжко щось планувати, що можна матеріалізувати. Навіть ті якісь бажання, які до вас народжуються, вони якось тяжко можуть оформитися. Однак я вас вітаю, тут повторення двічка чаш. Бачите, яка гарна картка. Тут нібито люди дивляться один в одне, як в дзеркало. Він, вона все більше знаходять спільного. Якщо у вас було достатньо часу, ось просто поспілкуватися, дізнатися. Однак засмучений він, вона. Щось засмучує цю людину. Лише це остання нота мелодії. Це втома, перешкоди, несправедливість, те, що крає серце цій людині, що вона щось не може зробити, відчуває себе маленькою. Я вас вітаю. У нас сформувалася пара, король і королева. І так, прийшла смерть. Це кардинальні зміни. Він розповідає, смерть прийшла в розкладику, а в своєму листі, бо навіть, можливо, характер людини не дозволить так відверто з вами спілкуватися, знаєте, що людина планує, не дивлячись на те, що ви, можливо, навіть і давно не спілкувались, місяці, можливо, навіть і довше в деяких життях. Людина бачить вас силу, ви приваблюєте, ви цікава, і він, вона все ж таки будуть намагатися змінити ситуацію. Змінити настільки, Що, повернувшись до вас, буде і спілкування, будуть конкретні дії, однак трошки по-іншому. Ви відчуєте, що людина відверта, зіронька випала після смерті. Тобто спочатку, можливо, людина якось і по-іншому поводила себе, відокремлено. А тут народжується щось інше, більш конкретне, матеріальне і земне. Бо навіть це може бути і банальним. Людина розповідає, що вона бажає з вами банальних приємностей прожити, повечеряти, поспілкуватися, прогулятися під нашими гарними деревами. Дай Боже, щоб це відбулося. Чомусь прийшов е, листопад. Дай Боже, щоб ви зустрілися дійсно ще восени. Я вас вітаю, вас е, обирають. І навіть якщо людина не емоційна, в цьому листі випала зіронька. Це така щедрість душевна. Вона відчуває важливість вас в своєму житті. Дуже гарний розкладик. Чудовий. Дякую вам. Друга історія. Почитаємо вашу історію. Я обожнюю ці колоді. Закохані нам розповідають про шлюб щасливий, союз щасливий, якщо ви ще не разом в шлюбі. Принаймні, ось коли дивляться на пару, друзі, знайомі кажуть: Боже, як ви чудово разом пасуєте один до одного. І тут нам розповідають, як і в попередній ситуації, про злидні, на жаль, несподіванку або ось погану новину, навіть маніпуляцію якусь, яку ви прожили, не обов'язково, ну, на жаль, так, яка вас розлучила. Не обов'язково, що це все через війну, однак не можу не сказати, що мечоносні наразі частенько нам про це розповідають. Це можуть бути і справи, пов'язані із діяльністю, роботою. Однак тут все ж таки хтось вплинув на вашу пару, якась система або людина, що ви розлучені зараз. Хто ви? Хто він?
Все ж таки, ось ці відносини, які я зараз дивлюся, вони більш розвинуті, ніж по першій варіації, бо тут навіть у вас були величезні плани і навіть деякі досягнення. Ви можете бути і парою, і в шлюбі, але якщо це навіть і шлюб тридцятирічний, там досі сяють очі, там проміні такі ви можете побачити, і десь жарт, і десь навіть сексуальний фльор. Ви пара, яка закохана довго, і це кохання ви зберігаєте, не дивлячись на те, скільки у вас дітей, скільки у вас побуту, ви проявляєте це кохання. Я кажу, в мене навіть тепло по тілу йде. Ви вмієте кохати? Ось ви така пара. Вас, на жаль, ось ця погана новина розлучила, щось відбулося, можливо, з дитинкою чиєюсь, ну, щось відбулося. Хто ви? Берегиня. <laughs> І хто він або вона, ваш партнер, туз жезлів. Ось таке враження, що ви дійсно, навіть якщо ви чоловік, ви зберігаєте, ви можете наладнати ваше життя, упорядковуєте все. Якщо ви чоловік, ви можете і ремонтик робити, і самі будувати. Якщо ви жіночка, у вашому будинку завжди запашний хлібчик, завжди чистенько, і радісно, і музика приємна, луна, і всі здорові. Ось ви така берегиня. А ваш чоловік або дружина, вони більш амбітні, гарячі, імпульсивні. Однак таким людям дійсно ось не страшно щось розпочинати. Вони можуть і за кордоном працювати, і заради своєї родини багато що робити. Це точно. Однак шия, тут ви, якщо ви жіночка, ви тут <laughs> вирішуєте, що і як. Ви вже досягли певних е, перемог в своєму житті. Бо навіть якісь папери отримали, ну, можливо, для будиночку. Так, ваші відносини тривають довго, або ви готувалися до шлюбу, до весілля і дійсно кохаєте один одного. Чудово. Подивимося, подивимося, котики, сонечки. Почитаємо листа від коханого вашого, який бореться зараз так. Він розповідає вам про те, що дійсно бореться з якоюсь неприємною е, ситуацією, де навіть краю не бачить. О, в цій колоді нам розповідають, ну, якийсь казус навіть.
Набагато більше витрачається сили часу, ніж планувалося спочатку. Однак він розповідає вам, сонечко, кохана, коханий, я дійсно хочу до тебе, я повернуся обов'язково, однак зараз треба почекати. Якщо ви на чоловіка дивитеся, на коханого, він бажає вас обійняти, не відпускати, віддати вам все, весь світ, буде намагатися зустрітися. Однак зараз каже, я не можу. Нема тут такої можливості або прав якихось, або так склалася ситуація. Боротьба затягнулася. Читаємо далі. <laughs> Я зараз від щастя розплачуся. Я вдячна е, життю за те, що я читаю листи таких чудових людей, світлих, імператор, імператриця, поцьомилися аркани. Ох. По-перше, зізнається в тому, що ви єдина, єдиний, важлива людина. Навіть якщо ви загубили будинок, тут таке може бути поєднання арканів. Він каже, кохана, навіть якщо він ще й не знає, і ви думаєте, як повідомити те, що він будував так багато років, <laughs> він би вам сказав, кохана, ми все, ми все відновимо. Ми зробимо по-новому, він вас заспокоює, його душа. Ми ще краще зробимо. Більш модерново ми зробимо, можливо, так, як і хотіли раніше, що змінити. Ми зробимо, не хвилюйся. Якщо ви ще не побралися, тут запрошення <laughs> до шлюбу, тут бажання мати дітей. Саме з вами. Зізнається в коханні, зізнається в коханні, на жаль, десяточка пентаклів поки перегорнулася, однак вона є. Ця програма є. Це речення в листі від коханого існує. Тобто він вас бачить своєю родиною. Зізнається в коханні, в те, що ви його коштовність, те, що ви його квітонька. Якщо ви дивитесь на дівчину, вона зізнається, що ви єдиний, хто викликає ось ті неймовірні почуття. Чарівна пара. І в цьому зізнається ваш коханий те, що він бажає з вами і зустрітись, і відсвяткувати вашу зустріч, і подарувати вам Не лише навіть вечір. Я би тут сказала, десятка пентаклів так перегорнулася, але поряд четвірка пентаклів. І там четвірка пентаклів була в іншій колоді, де нам розповідали про те, що ви берегиня. Ви дійсно, можливо, щось і загубили, ну, мінімум ви час загубили, який не змогли разом прожити. Він просить вас не сумувати, навіть якщо ви домовлялися або очима розмовляли, коли розставалися, він впевнений, що ви його дочекаєтеся. Він трошки хвилюється за рідних, однак просить берегти себе. Ось це найголовніше. Ось ви берегиня, і дуже важливо, щоб ви себе зберегли. Бережіть себе, бережіть рідненьких, готуйтеся до зустрічі, до свята. Ось він так вам розповідав. Те, що він кохає вас, те, що ви дійсно єдина. Чудові <laughs> розклади сьогодні. Приємно, приємно читати такого листа. Дякую вам за увагу. Бережіть себе дійсно. Про це просить ваш коханий, кохана. Третя історія. Вітаю вас. Тут теж перешкоди, ось бачите, майже в кожній варіації щось таке неприємне відбулося. Тут у нас крадії, які вдерлися в дім. Це може бути і в цілому в нашу країну, нашу любу Україну. Це можуть бути і, можливо, інші масштаби, однак щось неприємне ваша пара пережила. Дійсно, ось по третій варіації найбільш я відчуваю глобальні зміни. І останні часи таке враження, що ви отримували лише погані новини. Принаймні, спілкування тут я не бачу такого приємного, або взагалі воно відсутнє, бо тут вороги, перешкоди, людина могла і захворіти, і від'їхати. І знову ж таки, тут щось триває довго. Старші аркани і такий непростий. Можливо, ви і отримали якусь погану звістку, а потім обірвався зв'язок, і ви ось тими новинами злими залишилися і зараз думаєте, що далі. Якщо ви впізнали себе, дивіться, це непроста ситуація, тому перше, що я спитаю, дійсно краще це дивитися в полі людини, однак заради того, щоб заспокоїти серце, я спитаю, як він, вона.
Перегорнувся непоганий аркан, лицар пентаклів, однак перегорнувся. Тим не менш він є. Тобто нам не показали десятку мечів, башню, нам не показали такі аркани, які, ну, взагалі однозначно кажуть про смерть. Ні. Однак тут є король мечів. Тут або система людину забрала, або дійсно війна, людина може бути і в полоні, людина може бути і в окупації, людина може через війну не мати можливості до вас приїхати. Ну, можливо, ви за кордоном, а ваш коханий в Україні. Ось така ситуація. Однак в цій колоді людина шукає, вона мислить, вона живе, вона обмірковує, вона шукає вихід із ситуації. Вона розуміє, наскільки складна вона, однак не здається, хоча б подумками. Добре, давайте подивимося тоді листа, почитаємо. Добре те, що <laughs> людина здорова, принаймні базово, фізично. А так, дійсно, наші серця, вони краються і плачуть, однак нам треба триматися. Сімка мечів. <laughs> Людина розповідає, що кохана, дійсно, я ось нібито один залишився із ситуацією, або співвідношення моїх сил і ворога, або обставин, систем протилежних, вони не надають мені можливості змінити долю. Однак я, я знайду вихід. Ось те, що він питає. Якщо у вас є діти, він питає про дітей. Тут знову боротьба, два таких аркана непростих. Однак він, він питає, він обмірковує, як втікти з цієї ситуації, як змінити її, або як поліпшити хоча б свій стан. Людина зізнається в тому, що ви для нього весь світ, що він, вона бажала б бути з вами довго і, і допомагати, і сприяти, і обійняти, нікому не віддавати, і забрати вас, і кудись поїхати, однак не може. Тут під кінець речення я не можу, я в оточенні певних обмежень.
Королева чаш. Якщо у вас дійсно є дітки, або у вас були розмови щодо дітей, так, це повторюється. Якщо ні, це не на часі, або, можливо, ви вже вирішили не мати дітей, це ось новий якийсь задум в вашій парі. Він розповідає, що я тебе кохаю. Наскільки він може? Я розумію, що тут складна ситуація, однак нібито він щось знає, щось трошки залишилося, аби щось погане зникло, що більша частина ось того зла, брехні, ілюзій, відсутності інформації для вас, якщо ви не отримували давно листа, не могли вийти на зв'язок з людиною, що ось, ось, ось він щось знає. І була б можливість душами нам ось так спілкуватися, він би доніс до вас це, те, що він вас кохає, ви дійсно сприймаєтеся ним як така тендітна квіточка. Тут жіночність дуже сильно проявляється. Або жінка, якщо ви на жінку дивитеся, вона розповідає те, що саме з вами може відчувати себе такою справжньою королевою кохання. І думки або про дітей, і будинок, спілкування з вами, навіть цікавиться, що б ви хотіли зробити, як провести час, що б ви хотіли додому, або бажання мати з вами і дітей, і спільний дім. Сонечки, зіроньки, я бажаю вам дочекатися, зберегти здоров'я, бо попереду багато цікавої праці, подій. Маємо зберігати силу внутрішню, міцного всім здоров'я. Дякую.